Покупались.
Угу.
Мягко.
Не, дитячая, бабушкинская.
Бабушкинская.
Да, вот бабушкин кошелек, вот похоже на такие.
<laughs>
Э, Я не хочу, это в прошлый раз у нас.
Всім привіт! Ідемо сьогодні по канцелярію та тапочки для Міланки. Зайшли в один магазин, там ще щоденники не сподобались, підемо в Аврору, глянемо, що там. Тут зараз будемо дивитися спортивний костюм підлітковий. Так, яка тут ціна? тисяча сто п'ятдесят лише за кофту. Угу. Стой. А, нет, це такі.
Це великі.
Вот типа таких вот, может быть, даже.
Мам, давай попробуем оце надеть.
Ну, типа таких тапочек.
Мам, давай попробуем.
сто п'ятдесят гривень. Сейчас такі поміряємо тоді. Такі не знайшлися нам по розміру, йдемо далі шукати.
Я тепер хочу собі таку юбку.
Юбочку побачили класну, юбку шорти. Шкільну за дев'ятсот гривень.
Там є і за сто двадцять.
Ні, то тисяча. Так, це ми вже в Аврорі. Тут такі щоденнички різні.
Не, я такі, наверное, не буду брать.
М'які обкладинці.
Ну, прикольно всегда.
Зошити.
Море, море с ним. Вот этот прикольный.
Береш? А це не мальчикова?
И что?
Нічого. Підемо в інший ще магазин, Уляш. Ми не можемо знайти зошити в лінію вісімнадцять аркушів, їх вже немає.
Да. Ну тут хотя б в клітку є вісімнадцять.
Клітиночку, ну добре. Так, тут ми взяли лише три зошити і будемо йти в сільпо. Що зовсім немає ні щоденників, ні зошиту в лінії, нічого не знайшли.
Тільки в клітку.
Тільки в клітиночку.
Такой.
А от в лінієчку ми нічого в лінію не знайшли.
Потому что там э, не было вообще этот, никаких в линии. В линию и все. Э, вот только одна вот эта вот коллекция с восемнадцатью тетра, ой, с восемнадцатью листками, у меня уже язык заплетается. Э, и этот. И все. Все остальные мне не нравятся тетради. Там просто э, по двенадцать, по тридцать восемь и по сорок восемь.
По дванадцять аркушів.
Э, по восемнадцать вообще не найти. Э, никаких.
Так, ідемо за канцелярією в сільпо ще.
Да.
Они такие мягкие.
Так, перше, що ми знайшли, це капці домашні такі в сільпо є гарні. По чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
О,
Так, зошити тут теж є.
Смотри, девять. Девять и восемь.
От тобі лінія, гори можна розглядати.
тільки вони точно не ві- двадцять чотири.
Е, скільки? двадцять чотири аркуші. Ось по, по вісімнадцять вже чи раз купили, чи що.
А по восемь. А по восемь. По... А, по восемь для
Так, ціна по
Такі мені
мальчиков.
десять.
нравятся.
Це скільки тут? двадцять чотири теж.
Берем?
Може, на англійську таку?
Давай.
Мама.
Тут англійський є алфавіт, бачиш?
Мам. Ба...
О, для Англії мені.
Мам, берем такие ватные палочки?
Добре, беремо цей.
Для... Мам.
Так, тут в сільпо ми знайшли за двадцять сім гривень ось такі олівці зі знижкою беремо.
Мам, клей карандаш.
Олівець, е, карандаш беремо обов'язково. Клей
Карандаш.
Да, мені дуже треба.
олівець теж беремо. Так, що це в нас тут ручки п'ять штук, кулькові.
Клей. Такий клей треба?
Звичайні ручки. Ну, це щось дорого по двадцять п'ять гривень.
Треба. Треба. Клей П В А.
Клей П В А треба тобі буде?
дев'ять гривень. Мені треба. На працю.
Точно? десять гривень він. Ну, давай беремо, добре.
Угу. І мама, дивися.
Є записні блокноти. В общем, по канцелярії більше тут нічого немає.
дванадцять штук простих олівців.
Прості олівчики, дванадцять штучок. вісімдесят дев'ять гривень. Ні, ці брати не будемо.
Мы взяли, э, ну, сами видите, какой тут выбор в сільпо, потому что, ну, вот это вот все, да.
Невеликий.
Е, дванадцять, е, дванадцять аркушів, це мені буде на англійську мову, бо тут, е, ой, двадцять чотири.
двадцять чотири там у тебе.
Е, і тут два, е, короче, ці, ну, я забула як.
Так, в АТБ там ми бачили ще такі волохаті гарні е, пінали.
Пенал.
Зараз підемо, якщо вони ще залишились.
А ще я взяла, ще я взяла клей П В А і клей олівець.
І такий клей. Окей. Все, на касу, дівчатки.
І разноцветні олівці. Погнали. Я хочу больше всего, я хочу себе
Так, тепер за канцелярією в АТБ. Так, тут називається всяка всячина.
цього отдела.
А нам треба зошити і щоденники, і пінали. А тут... Так, ідемо. Так, ну що, що тут є в нас?
Тут розовый остался. А, нет.
Мам, я хочу себе вот такие вот фломастеры.
Чё?
Так, ні, зараз ми не беремо фломастери, ми шукаємо, що це в нас?
И вот фломастер.
Ось такий пінал.
Пенал.
А скільки він коштує, десь м-, треба узнати. Чи це косметичка? Це косметичка, мабуть.
И пенал.
І він для мальчика.
Так, є такий пенал.
Лена!
Так, є ось такий
Я хочу взять собі отакий пенал.
Ульяна.
прозрачний пенал.
Я вижу.
Добре, такі беремо, да?
Да.
Щоденники, ось який три дешний мішка.
Прикольный, прикольный. Я хочу с картинками посмотреть.
Щоденник, тут ще карта є.
Есть тут с картинками?
Так, далі.
Ульяна, есть вот такой.
Ух ти, це гарний щоденник.
Ну, він так.
Капибара есть.
Капібара, клітка.
О, это щоденник.
Капибара.
Ще такий.
Те, що, ну, це якесь геть, геть якесь дитяче.
О, он мягкий. Да нет, класс.
А ось дивись щоденник, який прикольний.
Он твердый и он порезанный.
Дивися, який. Мама, дивися.
Угу.
Е, найвідомішою знахідкою в Україні є фіська пектораль. А, пектораль у нас вже була.
Ось іще щоденник є.
Угу.
Так. О, для хлопчиків який гарний щоденник.
Ульян, смотри.
Клас.
Я?
Так, Ульянки сподобався ось такий щоденник, щоб він був кольоровий. Але тут, звісно, мішка вс-, е, спереди. Так. Скільки він коштує, не знаю. То що, такий будеш брати? Чи ще пошукаємо?
А це не...
Знайшли щоденник, ось такий ми беремо, звичайний. Не знаю, скільки коштує, зараз на касі дізнаємось. І побігли по морозиво, діти. Все купили майже, все, зошити в, в лінію ми не знайшли, будемо шукати іншим разом. Зато купили щоденник і тапочки в садочок. Тож, всім пока, до наступної зустрічі.
Пока, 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 пока.
Пока! Пока!